Ти, Господи, каже, сам будеш йти з нами особисто. Якщо ні, то не виводь нас звідси. Напевно, що Мойсей добре собі усвідомлює усі труднощі цієї місії, ба навіть її неможливість людськими силами здійснити. Чи захоче фараон відпустити такий великий народ, який є його рабами, який будує йому міста, обробляє йому землю, збагачує весь його край? Мойсей розуміє, що такий володар не захоче відпустити народу, але вжиє всіх своїх засобів, щоби цей народ далі перебував у неволі і в покорі. А навіть коли би вдалося їм вийти з цієї землі, їх у дорозі стріне багато інших труднощів. Довкола є інші народи, які не сприяють їм, які не будуть тішитися, що народ сотні тисяч людей приходить посісти якусь землю, тоді треба ущемити свої інтереси. У них багато ворогів. А крім того, тяжка дорога, хвороби, випробування, брак води серед пустелі, продуктів. Це є численні труднощі, які стоять перед здійсненням цієї місії. Мойсей не готовий її очолити, якщо сам Бог в цьому не допоможе. Але Господь запевняє Мойсея, що, доручаючи йому цю місію, він його сам не лишає. Але він буде йти разом із народом, який він обрав. І в Біблії ми не раз зустрічаємо ту оповість, що Бог супроводжував народ постійно. Удень ішов у вигляді стовпа вогняного, сповненого диму і вночі. Його постійно бачили, бачили ту Божу присутність, а крім того відчували в тих дивних знаках, які проявлялися, скажімо, коли дошкуляла спрага, і Мойсей з скелі витесує воду, щоб прогодувати маси людей. Чи коли бракувало продуктів, манну знаходили щоранку на землі, якою могли насититися. Численні народи, які повставали проти них, не мали сили опертися Божому народу. Бог супроводжував народ. Бог допомагав здійснити цю місію. Вона була нелегка. Вона вимагала багато труднощів, випробувань, багато спокус. І народ не раз опинявся перед дуже складним вибором. Скажімо, коли Мойсей пішов собі на гору молитися, і місяць його нема. Нема провідника. Нема кому розв'язувати якісь щоденні клопоти, проблеми. А може, та місія вже закінчилася? Вивели нас з одного краю, кинули в пустині і лишили, рятуйтеся, як собі хочете. Що народ тоді зробив? Позбирав все золото, яке мали, і злили собі Бога у вигляді тельця і почали його вшановувати. Вони бачили це в Єгипті. Для них то ідолопоклонство було дуже, дуже знайоме. Тому мусили чимось заповнити ту пустку, яка повстала, але це був виклик для них. Як вони поведуться, чи в терпеливості довіряться Богові і будуть слухати Мойсея, чи собі видумають щось своє. Отже, такі численні випробування існували. Але Бог свій народ не покидав. Він його супроводжував, він був разом з людьми, він провадив їх.
Це був Старий Завіт, в якому Бог проявляє свою милість. В Новому Завіті ми бачимо ще досконаліше служіння Богу людям. Ще більш людяний образ Бога. Бо в Старому Завіті люди Бога боялися. Коли Бог ступив на гору, блискавки й громи її окутали, люди в страху від тої гори відсахнулися, бо розуміли, щось діється надзвичайне. А в Новому Завіті ми бачимо, як Бог уподібнюється до людини, щоб її не тривожити, не лякати, але увійти в її життя, увійти в її страждання, увійти в її проблеми, щоб бути разом з людиною. І це проявляється в сьогоднішньому, зокрема, описі Христових страстей, де Ісус, як ягня, Агнець Божий, як то ягня жертоване, котре приносять у жертву, так Ісус дає себе в руки людям, страждає, терпить, бо Його місія стати жертвою за людські гріхи, а разом з тим нас підтримати у наших щоденних змаганнях, труднощах і випробуваннях. Тому той Бог є з нами сьогодні в наших тривогах, в тому, що нас непокоїть, в тому, що переживає кожен з нас, в тому, що переживає наше суспільство. Той Бог у серцях дітей, котрих депортували з України, котрим не дають вернутися на рідну землю, котрих перевиховують, так сказати, що вони забули свій рід, своє коріння. Той Бог і в ранах наших воїнів, які страждають на полі бою від бомб, снарядів, куль, які ризикують кожної хвилини, але знають свою місію у захисті рідної землі, своїх родин, своєї батьківщини. Той Бог є у всіх проявах нашого людського життя.
І Він розділяє з нами всі наші труднощі і допомагає нам шукати якнайкраще рішення наших життєвих випробувань. Вміймо довіряти Богу. Господь нас цьому вчить ціле наше життя. Ми хотіли би, щоб всякі випробування швидко минули. Ми, може, навіть приймаємо, навіть буде щось нас потурбує, але то так не скорше минуло. Але Божа педагогіка часом є інша. Вона раз нас провадить тривалий час, як ізраїльський народ, 40 років блукав пустелею. Не одне покоління минуло. Аж наступне увійшло. Каже Господь, ніхто з тих, що на мене там нарікав і шемрав у пустині, в землю обіцяну не війде. Аж їхні нащадки посіли ту землю Богом обіцяну і побачили справдження Божих обітниць. Ми не знаємо, скільки випробування ми в житті перенесемо. Але будьмо певні, що у Бога є своя мета спасіння людини. Тому Бог у своїй любові нам дає стільки сили, щоб ми могли це перенести, і показує нам шлях, яким потрібно йти, правди, до добра. Зокрема, книга Йова, яку ми сьогодні теж читали, бачили наслідки пережитих Йовом страждань. Йов пережив неймовірні випробування і втратив своє майно, втратив своїх дітей, і сам діткнений тяжкою проказою сидів на смітнику поза містом. Люди його цуралися, всі його відкинули. Чи Йов у своїх стражданнях нарікав, проклинав свою долю, шукав винних? Ні, Йов все казав, Бог дав, Бог взяв. Нехай Боже ім'я буде благословенне. Жодним словом Йов Бога не прогнівив, не зневірився. Йов лишився витривалий і вірний Богові. І чим то завершилася доля Йова? Бог йому ще більше майна дав. Він одужав і тішився своїми дітьми до глибокої старості.
Най Господь Бог і нас провадить в нашому житті серед труднощів, випробувань, допоможе нам не зневірюватися, не знеохочуватися, але невтомно творити добро, дбати про спасення своєї душі, підтримувати свого ближнього. Таким чином ми бачимо прояв Божої любові, Божих знаків, і ми стаємо не тільки тими, хто співстраждає з Христом, але хто з Ним співділає. Входячи у страждання Христа, і ми стаємо частиною Божих намірів і Божого плану спасіння. Ми допомагаємо Христові спасти людину. Амінь. Слава Ісусу Христу!